Наскільки зараз театр актуальний? Яке місце він посідає, да, в культурному взагалі просторі?
Театр завжди був актуален. Як сказав Курбас, театр сьогодні – це суспільство завтра. Тому театр переживає теж зміни ті, які відбуваються в державі. Бо багато відомих акторів, акторів, які і технічного персоналу, які працювали в театрі, вони зараз пішли на передову. Ми ж театр, який релокований майже без нічого. У нас, крім акторів деяких, ми не змогли вивезти з Маріуполя ні техніку, ні костюми, ні реквізит, нічого. Потрошки, потрошки наробляємо.
Тобто все самі, нічого?
Все самі. Держава нам допомагає, допомагає нам зарплатним фондом. Всю решту, все решта надбання ми повинні заробити самі. Тому я закликаю одеситів прийти підтримати нас і дати нам оцінку.
Телемарафон чи театральна вистава?
Театральна вистава.